Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні відео я своє знімаю з свого ангара. Ми будемо робити гранули. Це зараз ще перемішується порція комбікорму. Тут вже трошки я наколотив ці мішки і там. І сьогодні хочу, зараз я виключу, будемо змішуватися. І сьогодні хочу, так як я раніше говорив про грант, сьогодні хочу показати обладнання, яке я придбав за кошти гранту. Ось це транспортер, скрипковий транспортер. Придбав я його для чого? Для охолоджування гранул. Для охолоджування і, скажімо так, фасування, щоб зразу охолоджувалося і закидати в мішки. З транспортером ще йдуть ось такі вентилятори. чотири, це тут два і ось два. чотири вентилятори, які прикріплюються ось тут зверху, ось так вони йдуть в ряд чотири штуки. І вони, він і, скажімо так, подає гранули і охолоджується зразу. Як воно працює, я ще не знаю, тому що скільки я дивився відео від, в, від компанії Техномашстрой, там так конкретно нічого ніде не показано, як працює цей транспортер. Ось це, що від нього йде така підтримуюча така рамка, це транспортер. Дальше. Дальше це робоча частина екструдера. Екструдер вісімдесят сто. Брав я все тільки робочі частини. Чому так? Тому що якщо брати екструдер в зборі, він трохи дорого коштує. Тому я купляв робочі частини, а самі станини, самі рамки на них буду варити сам. Це екструдер. Це у нас йде гранулятор. Я брав дві робочих частини. Ось одна і ось друга.
Навіщо дві? Тому щоб не перекладатися. Це буде для курей, для курчат, скажімо так. Для курчат, каченят, для птиці. А ось цей четвірку я брав, це двойка, четвірку я брав для тварин, для свиней, кролів і так далі. Ось це двигун. Тут видно. Це двигун п'ять і п'ять кіловата. Це двигун буде в мене для гранулятора, одного з грануляторів. Е, мабуть, що це буде на курячий корм, на курчат, тому що, е, як я подивився свого гранулятора, як зараз працює, то коли я роблю курчатам корм, корм, там йде соєва макуха, і він йде з меншим навантаженням. Тому я взяв двигун менший, з меншої потужності п'ять і п'ять кіловата. Для екструдера і для другого гранулятора ось двигуни, вони йдуть по сім і п'ять кіловата. Двигуни я замовляв в компанії Т М Мотор. Я вже в них, а тут немає написано на коробці. Я вже в них раз був замовляв двигуни. Ціни адекватні і якість хороша. Ну що ж, йдемо далі. Так як я показував, що замовляв тільки робочі частини, і також в грантові ці кошти я вписував метал, закупляв метал. Ось це такі, такий лист шість міліметрів товщиною. Тут е, півтора на півтора. Я думаю, що мені вистачить там. І тут йдуть кутники, з чого зварювати, самий каркас. Тут також я порахував, мені повинно вистачити. Якщо там щось десь якось треба планки чи ще якоїсь там бляхи докласти, то це я вже візьму свої, десь знайду і зроблю. Ось так. Це метал також за грантові кошти. Метал зараз дуже дорогий. Ось цей лист півтора на півтора і шість міліметрів товщини, два швелера, два швелера десятих по три метра і кутників сорокових шість штук по три метра.
Це мені обійшлося сім тисяч, там майже вісім тисяч. Дуже-дуже дорогий зараз метал. Також я ще вписав грант в свій бізнес-план, як би сказати, сировину для виготовлення комбікорму. Це живина, на основі чого я роблю свої комбікорма. Я вже, скажімо так, використовую ці концентрати три роки. Мене все влаштовує. Ціна, якість. Тому я замовляв живину. Мені, я вже так, як я казав, що я давно вже співпрацюю з цією компанією. Мені зробили знижечку. Тому мені дуже подобається з ними працювати. Менеджер Ірина дуже хороша, чуйна і кваліфікована людина в своїй справі. Я брав як живину, так і брав ще кальцій. Це кальцій-фосфорна мінеральна суміш. Трохи брав для тварин і трохи брав живини для птиць. Ну і тепер дійшли вже до подрібнювача. Це подрібнювач молотковий Крафт. Крафт чотири. Ось такий. Тут все йшло вже в зборі, вже з самими автоматами, з кабелем, щоб підключати, можна і зразу працювати. І кормозмішувач. Воно буде це все працювати в парі. Ось тут йдуть такі шланги чи труби, яка буде йти звідси зразу до кормозмішувача. Це ось ця така труба. А це труба, якою буде подаватися сама суміш для подрібнення. Це вона йде ось там. Ну, це вже пізніше, коли я це все буду підключати, коли я вже його складу, коли вже буду працювати. Тут також йдуть адаптери. Ось там йде мішок, як би сказати, щоб Пилозбірний мішок. Це ще йдуть такі ножки на колесиках. Я ще поки що нічого не маю ще часу це все скласти, поки що роблю я на старому своєму, скажімо так, обладнанні. Але це сьогодні не про це, сьогодні про те, що я придбав на грантові кошти. Ось так. Кормозмішувач це К С триста. Десь, а, ось тут його маркування К С триста. Тут також йшло все в зборі, двигун, автомати, розетки, кабель. А подрібнювач, ось подрібнювач Крафт чотири модель від компанії Техномашстрой. Е, я спочатку, як би сказати так, трошки хвилювався, як це має бути, що кошти, я в Вінницькій області, компанія в Черкаській області, але мені сподобалось працювати з цією компанією, з менеджерами. Вони все зробили в телефонному режимі, надали мені рахунок, я рахунок заніс в банк, все зробили, банк кошти перерахував, ми домовилися, все було вже складено, підготовлено, я винаймав машину, ми приїхали з товаришем, загрузили і поїхали. Тому мені подобається працювати з компанією Техномашстрой. Будемо бачити, як їхня продукція буде працювати, їхнє обладнання. Це вже в майбутньому. Ну, я надіюсь, що скільки я дивився відео про їхнє обладнання, про їхню продукцію, відгуки позитивні. Ну, будемо бачити, як воно все буде. Також я замовляв разом з двигунами такі пускачі електромагнітні. Два це вони йдуть на е, гранулятори. Не два, верніше три. Є три на гранулятори і на екструдер. Ще немає одного, одної, як би сказати, позиції з мого гранта. Це там є така Стаття на рекламу. Це мають бути візитивки і банер. Але їх ще поки що виготовляють, тому в майбутніх відео я покажу. А все остальне, що я замовляв, все вже в мене. Тільки мені залишилося його скласти, підключити і працювати. Ну що ж, на сьогодні я буду закінчувати своє відео. Це все, що я хотів показати, розказати. Кому кого що буде цікавити, пишіть в коментарях. Розкажу, що знаю, як в мене було, як я це все робив. Не дуже, як би сказати, зразу так, це було. Хвилювався, думав, що це все буде дуже важко, але все воно зробити реально і не так то воно й важко. Звичайно, це не раз-два і зробив, все пройшло, але не, не так то вже й важко, щоб це, на це потрібно було там багато праці чи багато розуму. Ну що ж, на цьому закінчую. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.